Вітаю, друзі! Промайнула половина місяця, і це означає, що час поговорити про ігри, які вийдуть у квітні. З вами Лінгеймер, і в цьому відео я вам розповім про нові релізи ігор, які вийдуть у квітні 2024 року. Розпочнемо наш список із гри Смута, яка вийде 4 квітня. Геймплей жахливий, бойовка така, ніби два інваліда б'ються за місце в лікарні. Хоча локації виглядають гарно, але вони абсолютно пусті і нецікаві. Діалоги нудні, і таке відчуття, що їх читає штучний інтелект. Розробники хотіли зробити вбивцю відьмака, а вийде крива гра з поганими відгуками та, очевидно, низькою оцінкою. Death Noodle вийде 4 квітня. Гра в стилі кіберпанку, шутерна система – непоганий інді-проект, зроблений за маленький бюджет. Можна використовувати транспорт, покращувати зброю, збивати пішоходів. Навколо небезпечно. Ти маєш купу ворогів, такі як роботи, дрони, неадекватні водії та недолугі боси. Botany Manor вийде 9 квітня. Симулятор ботаніка на пенсії. Ви граєте за вчену Арабелу. Також досліджуєте великий англійський будинок, відкриваєте пейзажі і досліджуєте різні види рослин. Розгадуєте головоломки і знаходите різні секретні місця, вивчайте місцевість і досліджуєте ботанічні сади та вирощуйте рослини і насолоджуйтесь гарною картинкою гри. Broken Roads вийде 10 квітня. Партійна рольова гра, де дії відбуваються в Австралії в період апокаліпсису. Вам доведеться вижити і приймати рішення, щоб вас не вбили. Наприклад, тут немає класів, що дозволяє експериментувати з здібностями персонажа. Діалоги впливають на сюжет. Збирайте лут, вбивайте ворогів, перемагайте босів та покращуйте зброю. Bioid вийде 10 квітня. В космічній бібліотеці безлад. Декілька вимірів сплуталися після того, як король Терни втік з книги світів. Це пригодницька гра з гарною мальовкою. Вам доведеться досліджувати світи, відкривати тунелі в біоплазмі і мандрувати по білому лабіринту, щоб зустріти істот вищого розуму. Europa вийде 16 квітня. На місяці Європі, пишному тераформованому раю в тіні Юпітера, андроїд на ім'я Зі вирушає на пошуки відповідей. Бігайте, ковзайте та літайте по ландшафту. Це спокійна гра про пригоди, дослідження та медитацію з гарним краєвидом. Під час подорожі ви поступово покращуватимете можливість свого реактивного ранця. Розгадайте таємницю на руїнах занепалої утопії та дізнайтеся історію останньої живої людини. Kingsgrave вийде 17 квітня. Моторошна пригодницька метроїдванія, натхненна класичними іграми серії Зельда. Знайдіть колишню міць, відкриваючи нові бойові навички, досліджуючи рукотворний світ, знищуючи породження чуми.
Вирішуючи головоломки і відбудовуючи будинки. Відкривайте нові здібності, збираючи ресурси, будуючи будинки та вбиваючи ворогів. Поверніть своє королівство. No Rest for the Wicked вийде 18 квітня. Компанія Moon Studio достойна численних нагород за Ori and the Blind Forest та Ori and the Will of the Wisp представляє No Rest for the Wicked – динамічну та безкомпромісну рольову гру, яка має сказати нове слово в жанрі. Відточуйте навички, спираючись на бойову систему, яка змусить вас діяти продумано та планувати на кілька кроків уперед. Зійдіться з жахливими тварями, ворожими солдатами і нещадними босами в напружених боях, де будь-яка помилка може виявитись фатальною. Відкрийте собі дорослу моторошну історію, що розгорнеться на негостинних берегах Сакри. Abyss вийде 19 квітня. Створіть унікального героя та досліджуйте місцевий світ Етерни. Воюйте з ворогами, збирайте ресурси, опановуйте ремесла, торгуйте з іншими гравцями і вибирайте свій шлях до величі в цій великій онлайн RPG. Ключові особливості – великий відкритий світ із реалістичними ландшафтами на движку Unreal Engine 5, 11 класів і 33 підкласа для створення ідеального героя. Гнучка система прокачування. Заробляйте досвід у бою, дослідженнях, ремеслах та багато іншого. Захоплюючий гібридний бій з вміннями, ухиляннями та скасуванням анімацій. Повноцінні збалансовані PvP-арени з таблицями лідерів та нагородами. Tales of Kenzera вийде 23 квітня. Хоробро пройдіть по красивих і підступних землях Кензери пліч-опліч з богом смерті. Це пригодницька гра в жанрі Metroidvania, створена в Surgent Studios. Опануйте шаманський танець, поверніть дух свого батька. До речі, автор брав натхнення з Prince Persia Lost Crown. Wrath of the Mutants вийде 23 квітня. У 2017 році на аркадних автоматах вийшли ексклюзивні черепашки-ніндзя за мотивами мультсеріалу 2012 року від Nickelodeon. Тепер цю гру портатують на пристрої, які є більше ніж у 2,5 людей. Геймплей і структура базуються на іншій черепашій класиці Turtles in Time 1991 року, яка теж спочатку вийшла на аркадних автоматах і лише через рік на SNES. Також у грі присутній локальний кооператив на 4 гравців. Eiyuden Chronicle 100 Hatteras вийде 23 квітня. Гра подарує гравцям сучасний погляд на класичну японську рольову гру. Приготуйтеся вести більше 100 ігрових персонажів через світ, що роздирається війною, врятувати який зможете лише ви. Історія починається в одному з куточків Алраана, що є переплетенням народів різноманітних культур і цінностей. За допомогою меча і магічних предметів, відомих як рунічні лінзи, історія Землі була сформована на основі альянсів і агресивних дій людей. Pine Haba вийде 25 квітня.
Екшн-шутер від першого обличчя з елементами хоррор. Дослідіть туманне місто Пейнхаба та його околиці. Збирайте ресурси, створюйте спорядження, яке допоможе вам пережити ще одну ніч. Допоможіть тим, хто вижив, дізнайтесь їхні таємниці та історії. Пориньте вглиб темних лісів, опиніться віч-навіч наслідниками жахливої катастрофи. Another Crab's Treasure вийде 25 квітня. Серед барвистого підводного королівства, що опинилося на краю загибелі, краб-самітник вирушає на полювання за скарбами, щоб повернути свою відібрану раковину. Це Souls гра з чорним гумором. Вирушайте на епічне полювання за скарбами, щоб викупити свою відібрану раковину і розкрити похмуру таємницю, що приховується за забрудненим океаном. У цьому підводному суспільстві сім'я не просто частина життя, а цілий ресурс, який використовується як для створення модних прикидів, так і для розробки вогнепальної зброї. Однак разом із сміттям приходить і таємнича небезпека. Така собі жижа здатна занапастити весь океан. Stellar Blade вийде 26 квітня. Це слешер, де вам потрібно поринути в реально опрацьований постапокаліптичний світ, в якому неймовірним чином поєднується страх і краса. Беріть участь у динамічних боях, прокладаючи собі шлях через руїни спустошеної землі. Киньте виклик босам у грандіозних боях, що вимагають навичок та кмітливості. Відкрийте для себе захоплюючий сюжет, сповнений глибоким сенсом, таємниць та откровень. На вас чекає стрімкий темп гри, де можна взяти паузу перед прийняттям важливих рішень, що змінюють сюжет. Sand Land вийде 26 квітня. Екшен RPG – рольова гра в жанрі бойовик, у якій ви стаєте головним героєм у ролі Вельзевула, принца нечистого. Очолюйте свою компанію героїчних невдач і досліджуйте легендарний світ. Навчіться керувати силами Вельзевула. FNAF in Real Time вийде 27 квітня. Ви працюєте в нічну зміну в піцерії Freddy Fazbear's Pizza, дивлячись на аніматроніку, яка тепер рухається до вас у реальному часі. Переживіть FNAF 1 за допомогою рухової аніматронної камери, але, як ми всі знаємо, аніматроніка має тенденцію трохи блукати. Це жанр жах, і там є роботи, які вас лякають за ваші невірні дії. Ну що ж, мої любі, на цьому ігрові релізи у квітні закінчилися. Рада, якщо була вам корисною. З вас підписочка та вподобайка під відео. Всім па-па!